І так, всім привіт, з вами WISP. І це вже друга серія нашого летсплею Minecraft по-українськи. І сьогодні в цій частині ми займемося технічною складовою, тобто будемо робити там генератори, дробітелі і тому подобне з моду Industrial Craft. Як ви могли замітити, я вже е, побудував коробку таку, міні-коробку, е, зробив таку площадку для наших сонячних панель. Е, вже, до речі, проросли наші гівеї. Сходив в шахту трохи, в цю, що біля нас, і понабудував таких базових е, ресурсів. Редстоун у нас мало, так що треба буде ще раз в шахту знайти, зайти, але вже на нижчий рівень, тобто добути редстоун, попробувати добути е, алмази. Це вже буде в другий раз. В цьому, ну, цей похід в шахту у мене ішов просто добути базові е, ресурси, тобто мідь, олово, залізо, вугілля. Ну і в принципі і все. Ну і редстоун трохи добути, щоб зробити там батарейки для генератора. І таке всяке, в принципі. Е, що, в принципі, я задоволений. У нас вийшло півтора стаки заліза, пару стаків міді і два стаки олова. В принципі, результатом я довольний. І так, тут я роздобую цю стінку. Тут будуть у нас стояти прилади. Тобто почнемо спершу, звісно, з піч, ой, з пічки, з генератора. Потім зробимо е, таку схему, щоб ми могли автоматично переплавляти е, ну, всі наші ресурси. Тобто ми просто закинули всі ресурси, а механізм сам витягує з них е, ресурси і переплавляє їх, раніше дробить, і потім переплавляє, і потім це все складає в сундук. Щоб було все удобно. Так. Закладаємо це все, закладемо. Вот так, якось так, в принципі. Так. Ой. Чи не добре я роблю? Ну ладно, вже там в подальшому переробимо, якщо що. В принципі, занадто тісновато тут, як на мене.
Чи може взагалі десь тут зробити на цій стінці? Зробити вихід якраз буде на генератор. Тут будуть переважно якісь схеми. Хм, даже і не знаю. Ну ладно, коротше. Поки що займаємося базовими. Все ж таки зробимо там, де я хотів. Десь у нас буде стояти, наприклад, тут. Не тут, а на блок нижче, тобто тут буде стояти генератор. Тут будуть прилади отак в ряд стояти. Ну, якось так, в принципі. М-м, чи не добре я роблю? Ні, в принципі, давайте, щоб було все на рівні, тобто зробимо от тут генератор і тут все далі прилади. Коротше, давайте приступимо. Може там далі подивимося, як буде. Так, що нам треба зробити? Нам треба переплавити. Ні, в мене є краща ідея. Зробити ручний дробитель. Як він робиться, я вже забув. Зараз десь знайдемо крафт. Я вже десь пропустив. Десь тут має бути. Чи я сліпий, чи що? О, ручний дробитель. Так, що нам треба? Нам треба кварцеву пиль, булыжники і три камня. Давайте переплавимо тоді. Закидаємо вугілля. Переплавимо. Раз, два, три. Потім зробимо шестеренку. Упс, не так. Є. І раз, два, три. Ще нам треба буде рычаг. Є. Ой, очі закриваються, хоч година не пізня, тільки перша година дня. <laughs> Але спати щось так колоне.
Так, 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 є, переплавилось. Тепер збираємо наш дробитель. Так. Так. І так, так, так. Все, ставимо десь, я знаю, де. Десь тут поставимо. Є, все, тут ми будемо закидувати. Отак от і крутити. Крутити, крутити, крутити. Ладно, давайте я тоді вже аж покручу. Продовжимо. І так, я вже все подробив. От наша пиль. І йдемо її переплавляти. За той час ми поки що зробимо. А, я треба все-таки чекати. Ой. Такий сонний, йо-моє. Речі, той випадок, коли перше відео до кінця не записав, через те, що в мене крашнувся Minecraft. Не крашнувся. У мене чи проблеми з клієнтом, чи з модами, я не знаю. Е, пробував якось і перестановлювати, і дивитись, ніби, скоріше всього, це просто проблеми з самим клієнтом. Тобто, коли ти довго граєш, може гра зависне, то тут заходиш, це все біле, і треба просто-напросто перезаходити, а коли перезаходиш, сама менюшка головного меню Minecraft теж сіре таке. Е, чого, може, напишіть, я чесно не знаю. Ну, такі проблеми. І приходиться перезаходити в Minecraft. Ну і тоді я нечайно вийшов, в мене відео зупинилось. Ну і просто-напросто мені було ліньки монтувати, то все, і я так закинув. <laughs> Людина дуже лінива. Ну і давайте почнемо. Наш молоточок. Потім з молоточка три пластини. І робимо кусачки. Дальше. Ми робимо пічку.
Потім ми робимо... Ага, що треба олово передобути. Ладно, у нас олово багато. І так піде. Зробимо все-таки ще дві пічки. Поставимо їх отак от. В одному буде у нас робитись вугілля деревне. От, і ще запасся такими дровами. Пішов там. Я бачите, в правому верхньому кутку є джунглі, там пішов, нарубав дерева. Так, а тут у нас буде переплавлятись олово з вугілля, яке ми будемо добувати. Пережати, коротше. Ну, я все-таки за фізичні різні такі нюанси в ігрі. Щоб була більш на реальність, а не більш на мультяшність і удобність, можна так сказати. Щоб фізику би додали в Minecraft, взагалі б Minecraft ціни би не було б, напевно. Хоча б в креативі я би зробив як? В виживанні зробив би фізику, а в креативі би можна було підняти або фізику включити, або її виключити, тобто як за бажанням. Як не думаю, це було б класна шняга. Ну, як Minecraft перекупила Microsoft. Сподіваюсь, вони її не, сп... не споклюжать, а доведуть до ума. Бо, як відомо, Notch вже давно не займається розробкою ігри. Як думаю, це такий доволі мінус, бо суттєвих змін в Minecraft не було. Що на превеликий жаль. Але це не завадило Minecraft стати однією з найпопулярніших ігор на нашій землі. <laughs> Собі чувак взяв, написав за два тижні Minecraft, собі зробив бабло. І все, що йому ще треба. Продав собі фірму. Microsoft, та собі десь там лежить на пляжі, загоряє.
Ну там вроді б він скільки там за два чи за місяць там написав Minecraft. Спочатку це мало бути вроді би копія на Террарію, якщо не помиляюсь. Ну, я взагалі там не дуже узнавав, але чув. Чув трохи. Я взагалі чув, що хочуть зробити. Я не знаю, як зараз буде в... під керівництвом Minecraft. Ой, <laughs> Minecraft. Під керівництвом Microsoft. Але я чув, що хотіли зробити не блоки, а робити як там, може, хтось грав в Seven Days to Die, тобто там нема блоків. Там, ну як, типу, і вони є, але вони не такі квадратні, вони е, під рельєф зливаються. Тобто така більш, як на мене, природні симуляція землі. От. Ну, побачимо, що буде. Взагалі я був вже бачив мод на цю тему, що е, як, не пам'ятаю, як називається, але міняє повністю структуру землі. Ну, не, не всіх блоків, а тільки там землі, булижнику. Тобто вони не квадратні, а вони такі, ну, як сказати, ніякі. Як симулюють землю. Тобто їх копаєш, вони там підстроюються, коротше. Ну, повністю як Seven Days to Die, ну, чуть багнуті, коротше, можна так сказати. Так, все наше олово переплавилось. Все знімаємо. Залізо беремо. Що, що нам треба буде? А, нам ще треба буде переплавити. Все, в принципі, ще нічого не треба. Мідь. Не, мідь, що нічого не треба. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Є. Так, тепер робимо батарейку. Раз, два. Пластини і корпуса зробили. Редстоун тепер мені треба. Є, тепер нам треба зробити провід. Є пластина і провід. Провода получили. Нам треба. Опс. Цих три провода. Так. Так.
Отак от. І отак от. Є. Тепер збираємо це все діло і получаємо генератор, який ми ставимо отут. Вот тут. О. Тепер що нам? Дробитель, дробитель, дроб... Блін, а у нас то кремнію то нема. Кремній. Спати точно. Ладно, поспимо. Зробимо вигляд, що ми спимо. То йдемо по кремній, ё-моё, шукати. Це я сплужив, так сплужив, коротше. За кремній забув. Шахту, шахта, шахта. Де нема? Вау, впав. Оп, є. Повезло недалеко. Ай-яй-яй, лава, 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 лава. І ми її перекрили. Повезло. Ну, коротше, не надо. Перекрив, я як би звідси вийти. Ладно, коротше, зробимо так краще. Там лава буде, всі мій источник. Ау, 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 ау. Опс, упс, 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 упс. Ще й вилізли, бог знає, де. Ай, воду, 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 воду. Дай біжу воду. А, не, все. Я знаю, я панік. По народу. Короче, понял. Блін, знову я впав. Ну ладно, короче. Що ми залізли, ми маємо, в принципі. Ой, як мене тормозить.
Помедитуємо. Любі друзі, заспокоїмось. Так. Тепер робимо так. І це все добуваємо. Нам ще треба один крім. Так, не везе нам. Є. Тепер так. Що ми з вами робимо? Ми з вами робимо чіпок. Ну, поки що машинний блок. Блін. Та блін. Потім ми робимо з вами. Що ми робимо? Чіп. Чіп, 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 іде лист на минуту. Так. І так, я тут. Ну, по-перше. А ні, є ж все. А не плющення, не зважайте уваги. Мідь нам треба переплавити для дротів і переробки їх в дроти з ізолятою. З ізоляцією. О, є, сказав. І так, і так, і так. Раз, два. Стане нам на два. Чи ні? Ні, треба ще одну. Є, все стане тепер. Все зашибісь. О, я так не люблю це по двадцять раз це все щолкати, перещолкувати. Брати в руки, знімати. Класи на верстак по двадцять раз це все робити, це трошки морок. Є, ми зробили чіп. Тепер як ми робимо там? Блок, ні, отак. Отак. І отак. Є, ми зробили з вами дробіті. Так, проводимо.
Отак от. І тут буду стояти. Ні, не тут, а тут. В принципі. Ну так, коротше, на цьому я першу серію закінчу. Наступний раз вже все-таки ми доробимо. Е, оцей заводик міні, що я казав, все-таки я не, не, не доробив на цій серії. Мало сьогодні ми показали, ніж я показав. Ай, потім вже будемо займатися складовою, тобто, що може зараз поза кадром я ще збігаю в шахту, добуду трохи алмазів, трипери, редстоуну. Якщо ні, це вже буде вже на наступній серії. Пишіть в коментарях, чи мені взагалі знімати, як я там добуваю ресурси, чи не знімати, знімати тільки деякі частини, тобто саме такі найцікавіші. Чи знімати все підряд, що я роблю в Minecraft. Ну, пишіть, як вам би хотілося, щоб я знімав. Пишіть нас мої недоліки, пишіть то, що вам подобається. Радьте, буду дуже вдячний вам. І до всього нового, і будьте з нами, будьте тільки з нами. І це Minecraft по-українськи. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. До побачення.